День дітей має бути кожний день. У цьому переконані організатори та учасники фестивалю дитячої творчості, яким традиційно розпочинається літо у Волочиську. На цьогорічному святі для маленьких та талановитих побувала і наша знімальна група.
Талановиту малечу похмурим літом не злякаєш. Яскравими костюмами та сонячними усмішками дітлахи за мить розфарбували сірі вулиці міста. Урочистим парадом учасники дитячого свята попрямували до будинку культури. Тут одна велика сцена зібрала учасників одразу двох фестивалів. Волочиський район багатий на таланти, зазначає директор будинку дитячої та юнацької творчості. Тож цьогорічне свято до Дня дітей вдалося зробити особливо яскравим та цікавим.
Дуже багато в нас в цьому році хороших, творчих, талановитих колективів. І сьогодні ми можемо пишатися великою співпрацею відділу культури із управлінням освіти. Творчі, талановиті діти дарують радість на сцені всім діткам нашого міста та району, і які можуть насолодитися їхньою творчістю, їхньою майстерністю і пройнятися тим духом радості, успіху, яке лине із нашої районної сцени.
Першими виступили дітки з вадами здоров'я. Талановиті та сильні духом дивували публіку співами та поезією. А ще довели – творчість лікує та надає сил вірити в краще.
Ми хочемо, щоб в кожній хаті було і щастя, сміх дитяті, щоб не було війни страшної, щоб жили всі в мирі, любові. Низький уклін отим солдатам, що захищають схід і захід.
Малечою з обмеженими можливостями опікується благодійний фонд народного депутата України Сергія Лабазюка «Ми поруч». Спеціально для них до Дня дітей добротворці разом з юними умільцями краю організували благодійний ярмарок. На творчій торговиці усі бажаючі могли придбати різноманітні вироби, зроблені рученятками талановитої дітвори. Соломія розповідає, за першу годину ярмаркування вже вдалося заробити кілька сотень гривень і навіть продати шматочок своєї творчості.
Картину свою виставляла ну, своєї, своїй школі дала. Напевно, її вже купили. Діти приходять, купляють, приводять батьків своїх, друзів, всі купляють. Потрібно частіше робити, тому що дітям потрібна підтримка така фінансова.
Заробіток за хендмейдові цікавинки дітлахів у підсумку склав більше тисячі гривень. Дитячу творчість та бажання долучитись до доброї справи підтримали і дорослі благодійники.
Сьогодні в Волочиську великий захід до Дня захисту дітей. Розпочався він з святкової ходи діток з кульками. Також умовно захід поділений на дві частини: і фестиваль «Доброцвіт», і загальний концерт. Паралельно цьому всьому дійству проходить благодійна ярмарка, роботи, на яку представлені від діток всього району. Кошти, вилучені з ярмарки, передані з ініціативи самих дітей спільно з долученими коштами благодійного фонду на терцентр міста Волочиська. Також від благодійного фонду традиційно будуть передані продуктові набори.
Ну, взагалі розваги для діток, безкоштовні батути, караоке на майдані, малюнок на асфальті і безліч хорошого настрою для батьків, діток і вчителів. Я думаю, що всі залишаться задоволені, і благодійний фонд «Ми поруч», завжди поруч, і вірю, що спільно з громадою, з дітьми, які наше майбутнє, ми зробимо разом багато добрих справ.
У рамках свята відзначили та нагородили найталановитіших учнів Волочиського району та кращі творчі колективи. І дорослі, і малеча отримали безліч гарних вражень та зарядили емоційні батарейки гарного настрою. Малеча стрибала на батутах ледь не вище неба та співала так, що було чути на все місто.
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
І хоча головний приз у караоке на Майдані дістався лише одному переможцю, решта отримала безліч сюрпризів та радісних усмішок.
Свято просто клас!
Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.